Двічі на тиждень з покупками соціальна робітниця Алла Обач відвідує свою підопічну. Їх у неї п'ятнадцять.
Цукор вам, гречку вам купила по акції, купила вам спічки і свічки, так як ви просили. Ось все на столичку зложила.
Далі готує сніданок. Зазвичай в однієї підопічної проводить годину.
Надо, я йду на ринок, в аптеку, це все надо, то я все, що потрібно, все допомагаю.
Луїзі Шендрик дев'яносто років. Вона не виходить за межі квартири.
Перенесла два інфаркти. Якби не Аллочка, то, мабуть, я б і не вижила. Вона і, і, і в лікарню мене відправила, і лікарню все время ходила до мене. А два роки тому назад я умудрилась упасти, переламати руку, зовсім переламала її. То теж Аллочка і в лікарню прибігала, і носила мені їсти, і все, бо більше у мене нема кому за мною ухажувати.
У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну соцробітниця зібрала для неї тривожну валізу з речами першої необхідності.
І настрій, і здоров'я змінилося. От я ж пережила е, Другу світову війну, то я знаю, що це таке страшне. А ця війна іще страшніша. Тепер же попридумували такі вже е, винищ, для винищування людей е, засоби, що дуже страшно. Як сирена гуде, то, звісно, дуже-дуже страшно. Приготувала там собі стула між двома сті-, сті-, стінами, бо у підвал я не можу вже піти.
Алла Обач соцпрацівницею працює тринадцять років. Каже, цю роботу обрала, бо хотіла допомагати літнім одиноким людям.
Кожна людина, як ми всі, з різним характером, з різними потребами. Не один рік з ними спілкуєшся, ти вже розумієш, кому треба добре слово сказати, кому може трошечки й поругати, щоб вона не так, як назначилась війна, в нас і паніка була, і страшно їм було.
Соціальні працівники опікуються людьми старше шістдесяти років та з інвалідністю.
На обслуговуванні в територіальному центрі майже три тисячі двісті сорок п'ять громадян. Безперебійне надання соціальних послуг забезпечує сто три соціальних робітники. Заробітна плата коливається від семи тисяч двохсот гривень і до, скажімо так, восьми, ну, трошки більше мінімальної заробітної плати. Звичайно, розмір заробітної плати обсягу роботи соціального робітника не завжди відповідає.
Каже, воєнний стан не вплинув на якість надання соціальних послуг літнім людям.
Зараз проблематично, тому що повітряні тривоги, світло вимикають, а в нас робота, яка безпосередньо пов'язана з відвідуванням як магазинів, так і аптек, так і медичних закладів, установ, підприємств, організацій.
Е, Ну, трошки накладно, да, але ми справляємося.
Пенсіонерка Луїза Шендрик каже, знає, що в неділю її помічниця відзначатиме професійне свято і готує для неї привітання. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Ложіть молоко на.